Зараз пролунає стартовий свисток. Десна-Belintech у жовтій формі команда В'ячеслава Листопада. Не вдалося. Дивимося зараз друга четвірка у Харкова. Не проходить передачу у Стрельнікова. І одразу Десна намагається відповідати. І на виїзді зараз доволі впевнено грає команда. Можна спробувати пробити. І пробиває не дуже сильно. два шість. Ну і перед цим була поразка від Скаяп Київ Футзал два. Спроба Харкова зараз сконструювати вихід. І потихеньку вони так проходять. Ну а це Яковенко! Удар! Добивання буде гол! М'яч у сітці. Харків забиває перший м'яч. Все ж таки на дальній штанзі там прогавили футзаліста Харкова. Десни-Belintech харків'яни першими відкривають. Ну дивіться, там як не намагався все ж таки. Ну тут добиває то Белінтех і Харковом. І тоді харків'яни з різницею три м'ячі перемогли своїх опонентів. Хороший удар у дальній. Ось МСК Харків. Одна перемога на боці Десни. Удар! Вище воріт. Якщо от майже так година і сорок хвилин затримкою матчу у Полтаві розпочався. Харків'яни удвох можуть виходити. Зворотній удар! Ні! Не забиває. Вийшов м'яч? Ні, залишився. І тут момент удар, штанга! Добивання, гол! два нуль! Харків! Цього разу подобному не вдалося зберегти свої ворота. І з другої спроби харків'яни забивають у ворота. Рахунок стає два нуль у нашому матчі. Знову провалля в обороні у Десни-Belintech. Дивіться, ну один. Ну що ж, Братенко, то ніхто. Ніхто, Братенко, абсолютно тут. Звертаюся до вболівальників Десни-Belintech. Друзі, ви як вважаєте? Ех, запізнився коментатор! Запізнав і залітає в ворота Харкова. Ось так, я хотів запитати вам, а хто ж відзначиться першим. Ну дивіться, як класно проходить удар. Проходить, як не намагався розумний, і Санчес Фелікс дев'яносто шостий. Головний тренер В'ячеслав Листопад. Удар! Гол! Стандарт приносить третій м'яч. Всі стояли на своїх місцях. Дивіться, всі футболісти нібито перекривають, закривають, але якщо раніше багато було проблем з реалізацією, то зараз у харків'ян і ще один момент, вихід сам на сам, технічну штангу! Хто буде пробивати? Менше п'яти хвилин залишається. На дальню штангу, ось так удар, гол! Класно! Все ж таки розіграли Давид Сидоренко. Робить дубль у нашому матчі. Ну, в принципі, все як по нотах, дивіться. Хто там вимкнувся? Хто там вимкнувся?
Арбітр матчу Ігор Андрієв з Дніпра, Кирило Кандибій з Дніпра і Артем Кривошей з Харкова показали чотири жовті і поруч через центр. І була вільна зона. Тут пощастило, добивання, удар і знову не влучає. Ворота, контратака Десни. Зараз може бути зворотня тяга. Удар! Донець на місці. Аніскін, Аніскін пробиває. Ні, це не Аніскін, це Анцибор. чотири два. Контратака Харкова, можна пробивати. Тут уже з'явився, але тут іще один удар, Поживотько не влучає. Пробиває Анцибор. Ні, це не удар, це навіть передачка. Туди на дальню штангу не пройшла. Ворота порожні. І Харків знову не забиває. Та ось бачу. Для того, щоб бути клоуном, потрібно, друзі, мати неабиякий талант. І так просто ось. А тут момент, а тут ні, боротьба. Правил тут. Не зупиняє гру. Хороша передача, а тут де удар? Ось так, удар! Ну, куди ж пробиває Віталій Рябоконь знову. Ну і на початку, хто з самого початку зараз перепрошую, і тут момент у Харкова знову. Але там доволі так було тривожно. І можна там Анцибору. Анцибор, падає Анцибор, що арбітр показує пенальті. Анцибор, удар, гол! чотири три! Забиває Андрій! чотири три, друзі! чотири три з пенальті. Десна-Belintech скорочує знову до мінімуму розриву у сьогоднішньому матчі. Розумний пішов на перехоплення. Неточна передача, тут трішки не туди. Тут Рябоконь. Рябоконь, дивіться, як ой-ой-ой-ой, Анцибор що робить? чотири чотири! Найкращий у Десни Белінтех. Дивіться, там трішки втратив орієнтацію. Животько капітан Олександр. Один забитий м'яч, він саме відкрив сьогодні. Можна так водити м'яч, все правильно. Є контакт, Христенко, удар! Штанга! Або, на вашу думку, хто має сьогодні перемагати? У часу ще достатньо, свій момент, не забиває Чалий! Це Десни Белінтех. Знову зараз десняни докладають максимум зусиль, щоб ще й вибороти перемогу. Ніхто не зустрічає, і Донець працює ногами. Дали можливість пробити ворота порожні і знову невлучно. Рішення матчу. Десна-Belintech. Є час, можна бити, потрібно. Час же спливає, що ж так довго.
Що ж так довго то вирішував, і там іще зараз ось така штовханинка буде. Без емоцій немає футзалу, без емоцій немає коментування. Любіть футзал, завжди вам раді. Приєднуйтеся до зустрічі і підтримуємо нашу головну команду Збройних сил З С У.
Вітаю. Перший тайм закінчився з рахунком чотири два. Наскільки ви задоволені, задоволені е, якістю гри команди до перерви?
<laughs> Ну, я не тільки до перерви, я і після перерви задоволений якістю гри. Буває такі дні, коли м'яч не йде в ворота, штанги перекладені, рядом проходять, виходи один на один, а, ви, а в цей момент тобі ставлять дуже сумнівний пенальті, і тільки благодаря цьому ми не виграли.
Ем, Чого найбільше не вистачило команді зберегти рахунок, на вашу думку?
Ну, я вже сказав, нереалізація моментів наша. І, звичайно, ну, трудно таке навіть представити, коли команда грає чотири два, чотири два, має купу моментів, і вдруг в совершенно в такому моменті, в котором, ну, всегда, всегда ощущається, всегда відчувається, коли е, гра йде, вдруг якийсь свисток, там нічого не, не було, там якийсь ігрок десь десь леж, лежить, там. Е, Я, я, звичайно, пере, передивлюся цей момент. Вот. Но я гадаю, що це, ну, таке буває. Я не можу коментувати суддівство, але все ж маю рацію, маю право, маю право висказати свою думку на цей счет.
А які емоції після матчу та які плани на майбутнє?
То якби ми сьогодні перемагали, ми б в деяких ігри, які в нас будуть в подальшому, ми могли би більш спокійно грати, оскільки на сьогодні іменно Десна є нашим суперником дуже важливим. І так, боротьба, ми будемо, буде боротьба далі продовжуватися за четвірку. Ось по, по, по цьому поки думаю, що ми не достигли мети в цієї гри.
Вітаю. Перший тайм завершився з рахунком два чотири. Як можете його оцінити та що вплинуло на такий результат?
Треба передивлятися перший тайм повністю. Зараз дуже багато емоцій. Я вже не в першому інтерв'ю говорив, що мені команда Харків подобається. Я сказав при першій грі, коли ми тут грали, коли там тисячу тривог було.
Десь хлопці, може, ще технічно не підковані, але то, що паркет під ними горить, це точно. Вони вигризають, вони біжать вперед. От. Тому десь, може, і закономірно, що рахунок чотири два був в першому таймі.
Що змінилося в динаміці гри після перерви?
А що змінилось в динаміці гри? Гра помінялась в сторону того, що моїй команді потрібно було відігруватися. Ми пішли п'ятого, п'ятого – це завжди великий ризик. Дякувати Богу, хлопці із десяти чи двадцяти чи семи раз ні разу не попали по пустим нашим воротам. Ще раз кажу, десь їм майстерності не вистачає нашим суперникам сьогоднішнім. Я думаю, що команда б, ну, рівня там, хіта, то нас би взагалі закатали б, там десять два був би рахунок. От. Е, везіння. В другому таймі везіння, і мої хлопці зібрались. Я дуже хочу передивитися, чи був пенальті. Я не хочу, щоб моїй команді арбітри допомагали. Ми сьогодні наковтали жовтих карточок. Тобто в мене, ну, по емоціям поки ж до сьогоднішнього матчу упередження арбітрів немає. Ну, молодці хлопці зібрались, забили. Чесно кажучи, я сидів і думав, якби від нас п'ятий залетів, гра була б несправедливою. Не із-за того, що моїй команді не потрібно було три очка, а по малюнку гри гра була б несправедлива, якби моя команда сьогодні перемогла.
Які плани на майбутнє?
А, наші плани – це екстраліга.